Ви знаєте, ми перед кожним засіданням Верховної Ради проходимо дискусію на Погоджувальній раді, де аналізуємо зі всіма представниками фракцій і груп ті законопроекти, які консенсусні або ж які мають менший консенсус, але насамперед керуємося тим, що це мають бути законопроекти, які, ну, на першочергово відповідають запитам країни як воюючої країни. Серед цих законопроектів сьогодні я би виділив зміни до закону про мобілізацію наших громадян. Ми вносимо певні зміни, де гарантуємо мобілізацію ми гарантуємо те, що не будуть призиватися на мобілізацію працівники державних підприємств, підприємств стратегічного значення, оборонного замовлення. Я буду, зокрема, настоювати на своїх поправках, які передбачають те, що від мобілізації були звільнені студенти вищих навчальних закладів, професійно-технічних училищ, аспіранти, асистенти, які, ну, за покликом сумління пішли воювати, але вони є студенти денної форми навчання. Це наше майбутнє, ми боремося насамперед за те, щоб ми мали освічену націю. І не така велика категорія тих людей, які вже проявили свій героїзм на полі бою. І ми маємо дискусію неоднозначно в нашому парламентському колективі і будемо дискутувати далі, але я вважаю, що така категорія людей, вона повинна все-таки мати право здобути освіту навіть в воюючій країні. Інакше за що ми боремося? Окрім цього законопроекту, є ряд законопроектів, скажімо, конституційна процедура, де ми додатково внормовуємо діяльність Конституційного суду. Вона, правда, піде за спецпроцедурою, тобто фактично без обговорення. Є зміни до Митного кодексу, є зміни кадрового характеру, де ми вносимо зміни до складу парламентських комітетів, ну, такі технічні більше питання.